Слава Богу.
В молитві кличу, Боже, я до Тебе, почуй мою молитву, Батько мій. Прошу я тихо, щиро у смирінні, любов Твою, любов святу для серця мого дай. Бо Ти мій Бог, Ти є любов, і Ти в любові завжди пребуваєш. Твоя любов то є понад усе. Благослови любов'ю серце Ти моє. Благослови, щоб вміти всіх любити, прощати, вміщати і все любов'ю покривати, і ніколи на зло не відповідати, а у молитві щирій завжди благословляти. Щоб мати серце лагідне, привітне, слухняне, вдячне, Господу покірне, почуй молитву і благослови. Твоєю любов'ю моє серце збагати. Допоможи не заздрити, а любити, в довготерпінні милосердя проявити, лихим не бути і не величатися, а у смирінні Богу довірятися. Почуй молитву і благослови, щоб усе з любов'ю робили ми, бо все минається на цій землі, лише любов лишається назавжди. Амінь. Слава Богу.
Амінь. Слава Ісусу.
Служіння сьогодні вечірнє, і серце радується на цьому місці, тому що чуємо, що Господь, Він до нас промовляє, Він нас навчає, Він докоряє нам, Він ісправляє нас, Він тішить наші серця, радує нас, і Він має на це право. Слава Богу. Знаєте, нам завжди хочеться чути до себе щось приємне, щось добре. Кожній людині хочеться чути щось добре до себе. Щось сумне, щось докірливе мало кому хочеться чути. Але Господь в своїй великій любові, так як Він для нас небо приготував, так як Він нас хоче взяти у вічні оселі раю, туди в небеса, а в Біблії написано, що нічого нечисте, предано лжи і мерзості, не війде в Царство Боже. Тут Господь, Він ніжно до нас промовляє, з докором, знаєте, з тим, щоб нас поправити, щоб ми змінилися, і Господь, Він працює в такому напрямку. І за це скажемо слава Богу.
Слава Богу!
Бо знаєте, як написано у Біблії за деяких людей, що там сказано, вони вибрали собі вчителів, які лестять їхньому слуху.
Тобто є люди, які не хочуть слухати обличення, докори, які не хочуть чути, що вони в чомусь десь неправі, що їм треба мінятися. Коли вказують на якісь тонкості, на якісь подробності, вони не хочуть чути цього. Вони хочуть, щоб хтось лестив їхньому слуху, щоб говорили те, що приємно для вух, те, що приємно для сприйняття. Коли нам говорять, ми діти Божі, Бог любить нас, Він всіх переміг, Він дарував нам перемогу, Він є переможець, а ми в ньому переможці. Правда, це гарно звучить і це приємно таке слухати. Коли нам говорять, що ми царственне священство, народ особенний, ревностний к добрим ділам, ну це теж приємно чути і багато всього іншого. Але коли нам говорять, як ми вже сьогодні чули, про характер, який має змінюватись, ще про якісь речі, ще в чомусь нас починає виховувати Господь, то це буває нам не нравиться. Не нравиться, і апостол каже такі слова, що моє послання, воно якби засмутило вас. І я, каже, теж засмутився, що я огорчив вас своїм посланням. Але дивлячись на те, що воно вас произвело, я возрадувався. Тому що, каже, печаль ради Бога веде до неизменного покаяння во спасение, а печаль мирская производит смерть. Тобто, якщо ми опечалились від Слова Божого, якщо ми почули себе, побачили свій характер, побачили ті прояви, які ми ще маємо, і це нас опечалило, і ми не хочемо такими залишатися, і ми хочемо преображатися в образ і подобіє Боже, то знаєте, оця печаль, вона є добра, вона хороша. Тоді Господь, Він достигає своєї цілі. І за це скажемо слава Ісусу Христу! Я оце був у Києві декілька днів, їздив проповідувати Євангелія на вулицях. Був такий сильний мороз, людей було мало на вулиці, але ж все-таки були люди, і були у нас деякі знайомства, спілкування з людьми, молитва за людей. І там також послужив в деяких церквях на Київщині, в самому Києві. От, і за це теж слава Богу. І хочу зачитати Слово Боже, яке записано в Післання до Марка, Євангелія від Марка, 8 розділ, з 34 вірша. «І підізвавши народ та своїх учнів, сказав їм: хто хоче піти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною.
Ось Ісус Христос, Він звертається до людей і каже: хто хоче йти за мною? Тобто Господь, Він явився в життя цих людей, Він дарував їм освобождення, зцілення, Він посцілював хвороби, Він нагодував цих людей, Він преподав їм науку, проповідував їм, говорив про Царство Небесне. І потім, коли люди, вони наїлися, наситилися, вони пережили ісцелення, вони пережили свободу, вони уже не є рабами гріха. І до таких людей Господь каже: якщо хочеш іти за мною, зрічися себе. Тобто людині, яка поневолена, яка в гріховній проказі, Господь не скаже: іди за мною. Але людина, яка прийшла на реабілітаційний центр, допустим, пережила свободу, залишила той гріх, залишила ту несвободу, до такої людини Господь може сказати: якщо хочеш іти за мною, то щось треба зробити. І тут сказано: зречися себе, візьми хрест і йди за мною. Тобто, якщо людина себе не зречеться, вона не може йти за Богом. Тому що в нас навіть після реабілітації у багатьох, да, людей є свої думки, є свої напрямки, є вже те, що ти собі намалював, те, що ти для себе хочеш, ти якось будеш устрояти свою дорогу, ти щось плануєш, куди підеш, куди поїдеш, як там життя буде складатися, чим ти будеш займатися. Оце все Господь каже: якщо ти хочеш іти за мною, відкинь це все, залиш, бо ти з цим не зможеш догодити Богу. Господь хоче перше, щоб ми отримали свободу, а друге, щоб ми за Ним добровільно послідували, відректись і відреклися себе, тобто відреклися своїх бажань, своїх планів і предоставили своє життя в руки Божі. Щоб так і сказати: Господи, я вже собою накерувався, я вже свої плани наскладався, я вже жив, як хотів, поступав, як розумів правильно, і воно мене довело до того, до чого довело. От тепер вже, коли ти мене знайшов, очистив від гріховної прокази, звільнив від залежності, дав свободу, я більше не хочу ходити за своїм розумом або за своїми тілесними бажаннями. Я вже хочу, щоб ти керував моїм життям. Я вже хочу тобі довіритися. І отака молитва, таке розположення серця. От що таке молитва? Це розположення серця.
Ми ж не просто розумом молимося, кучу слів наговорили і все. Ні, наше серце, в ньому щось народжується, в ньому щось виходить, і оця сердечна молитва, її чує Бог. І коли ти так йому скажеш, я не хочу до старого вертатися, я не хочу керувати своїм життям так, як я раніше керував. Я хочу, щоб ти, Господь, який є творець всякої людини, який створив людину, який знає, що є добре для людини, який знаєш, якою дорогою мене вести, як на дорозі мені допомагати, як мене виховувати, як мене довести до Небесного Царства, то я своє життя довіряю Тобі, Господь. І я прошу, щоби Ти мене вів, щоби Ти керував моїм життям. І знаєте, така молитва, вона угодна Богу. І таке наше внутрішнє сердечне розположення, воно приємне для Бога. І тоді Господь починає втілювати свій божественний намір в наше життя. Але якщо в тебе сьогодні, хто є на цьому місці, ти недавно увірував і ти робиш перші кроки за Богом, і якщо в тебе куча своїх планів, от зараз я поїду туди, піду туди, там оце, оце я собі вже задумав, придумав, і я зараз буду втілювати в життя свій намір, свій план, то, знаєте, людина може вернутися ще до гіршого положення, чим вона була перед цим. Але якщо ти себе проаналізуєш і скажеш: Господи, я не хочу жити без Тебе. Я не хочу, щоб моє «я» мною керувало, бо я вже накерувався собою, своїм життям, довів себе до ручки. Я вже себе віддаю Тобі. Знаєте, оце має бути не слова просто, а розположення серця. І Господь тоді поведе. Бо хто хоче зберегти своє життя, той втратить його. А хто втратить своє життя ради мене і Євангелія, той збереже його. Бо яка буде користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а свою душу втратить? Чи що дасть людина взамін за свою душу? Бо хто посоромиться мене і моїх слів у цьому перелюбодійному і грішному роді, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця зі святими ангелами.
Отож, Слово Боже говорить нам про те, що якщо ми хочемо йти за Богом, за Ісусом Христом, ми маємо себе зректися. Ми маємо довіритися Богу, свої плани відкласти в сторону. Знаєте, бо якщо в нас багато планів, багато всяких, воно багато що не состоїться. Все те, що ти собі сьогодні думаєш, те, як ти розважаєш, буде все зовсім по-іншому. Я думаю, ви вже в цьому переконалися. Буде зовсім все по-іншому. У Бога набагато кращий намір на твоє життя. У Бога набагато грандіозніші плани на твоє життя. Він хоче прославитися через тебе. І знаєте, на цьому місці, як я і не раз це говорю на реабілітаційних центрах, на цьому місці також знаходяться будущі служителя, діакона, пресвітера, єпіскопа, знаєте, руководителі центрів і багато інших служителів, євангелістів, вони зараз тут знаходяться.
Амінь.
І це іменно ті люди, які зараз думають про себе, що я негідний, я недостойний, це не про мене, от іменно це про тебе. Тільки весь вопрос в тому, що довірся Господу. Своє життя віддай в Його руки, скажи Господу так щиро, я для себе вже нажився, я вже своїм життям науправлявся. Це мене привело до плачевного положення. Я тепер вже не хочу без тебе ні одного кроку робити, ні вправо, ні вліво. Я хочу йти за тобою, по твоєму слову, щоб мати керівництво Духа Святого в своєму житті. Отак скажи, тільки я ще раз скажу, щоб це було не розумом сказано, а серцем. А коли говорить серце, то це є освідомлення внутрішнє. Перед тим, як воно в серце прийде, внутрішнє усвідомлення. І тому давайте про це помолимося, щоб прийшло глибоке усвідомлення в серці, що ми без Бога ні на що не здатні і незвісно, куди прийдемо, якщо будемо йти без Нього. Авва, Отче, слава Тобі! Ми своє життя довіряємо в Твої руки. Ми посвящаємо себе Тобі на служіння. Руководи нашим життям, управляй нашим життям.
Слава Тобі, Цар царів,
Всі наші плани, наміри.